Як правильно користуватися медіа? Розважливо користуватися медіа – непросте завдання. Навіть якщо йдеться про класичні ЗМІ – газети, радіо, телебачення, потрібно вирішувати, чому надавати перевагу. У користувача, який споживає інформацію пасивно, часто виникає почуття смутку і духовного спустошення. З огляду на це особлива відповідальність лежить на батьках, вчителях чи лідерах молодіжних спільнот. Вони повинні дати дітям і молоді настанови щодо того, як відповідально використовувати медіа, та познайомити їх із тими медіа, які дають можливість духовно збагачуватися. У випадку з цифровими медіа відповідальність ще вища, особливо якщо йдеться про соцмережі. Там можна бути вже не лише пасивним реципієнтом, який отримує те, що створили, надрукували або надіслали інші люди. У соціальних мережах можливо виявляти активність, вподобуючи або коментуючи щось, розміщуючи повідомлення, дописи в блогах, відео чи фото онлайн. З цієї причини на людині лежить відповідальність рівнозначна тій, яку несе будь-який інший представник медіа.